26 липня, 13 година. Російський безпілотник наближається до адміністративної будівлі Сум. За кілька секунд – вибух. Відео моменту влучання відзняли жителі міста. Внаслідок російської атаки пошкоджене приміщення військової адміністрації. Зруйнований вхід, вибиті вікна, також уламками зачепило фасад будівлі. Обійшлося без травмованих, повідомив виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар. Вибуховою хвилею також вибило вікна і у будинку напроти та кав'ярні, що розташована неподалік. Там одразу після вибуху наводять лад.
Зараз розбираємо скло. Сусіди у нас дурні просто трохи.
Збитки тільки скло, але я не знаю, скільки воно вартує. Не знаю, поглянемо.
І стакан обережно.
Ну, думаю, до 5 тисяч буде вартувати. Тут страховка я, можливо, покрию, але навряд чи на скло це розповсюджується.
Обережно. Це ж
Бариста з іншої кав'ярні розповіла, в момент вибуху перебувала на робочому місці, готувала каву для відвідувачів.
Просто стоїмо, і тут різко вибух, що прямо аж, ну, типу, аж в ушах, типу, зазвеніло. І люди такі дуже сильно перелякалися, але ми всім сказали, що якщо що, у нас там є укриття, аж два. Так що хто перелякався, може переходити в укриття. Ось. Ну і тут же ж бачите, які стіни. Одразу жіночка стала тут між стінами, інший чоловік став тут.
Місце влучання перегородили стрічкою. Поліція просить перехожих пройти в укриття. Весь час після влучання зберігалася загроза повторних ударів. За повідомленнями повітряних сил, російські безпілотники рухалися в бік міста. О 16:05 пролунав ще один вибух. За останні 2 дні це друге влучання в адмінбудівлю в центрі Сум російських безпілотників. Попередній вибух пролунав в ніч на 25 липня. Тоді в приміщенні зайнялася пожежа, обійшлося без травмованих. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Суми.